Вітаю на Суспільному. Ми зараз перебуваємо у Луцькому парку імені Героїв Небесної Сотні. Своє дитинство свого часу саме тут проводив і герой нашої розмови. Після двох поранень військовий лучанин Денис Усанов зараз проходить курс реабілітації. А ще це командир відділення п'ятдесят третього батальйону сотої окремої механізованої бригади Сухопутних військ України. Денисе, вітаю! Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
В який момент ви зрозуміли насамперед, що от військовий однострій ви практично не знімаєте?
Ну, можу одне сказати, що от як тільки військову форму вдягнув, дуже швидко до неї звик. От як навіть в цивільне життя, як повернувся додому, все одно не вистачає цієї військової форми.
Ви від початку повномасштабної війни служили саме в сотій бригаді. Чи можете розказати саме про цей досвід?
Спочатку кордони Волині, далі вже після кордонів ми вже поїхали на напрямок Бахмутський. Від цього почався такий шлях, коли вже безпосередньо з окупантом ми далі боролися.
Як вас застала саме ось ця повномасштабна війна? От, і які були ваші дії тоді?
Оці вибухи пролунали. У мене одразу в голові було, що потрібно щось робити. І ми почали безпосередньо шукати військову частину там, де можемо службу нести.
Ось цей перехід саме від тероборони сотої окремої механізованої бригади і вже, власне, вже без такий безпосередній підрозділ. Що для вас тоді змінилося?
Ми були Т Р О, виконували ці, ці завдання, що стали механізованою бригадою. Так само ми виконуємо ці всі завдання.
Ми згадали про е, два ваших поранення. От наскільки вони закарбувалися у вашій пам'яті, і що перше спадає на думку, коли згадуєте ось ті випадки?
Перше поранення було, це був Бахмутський напрямок. Це тоді я отримав поранення важке, але мене шолом врятував. Він більшу частину осколочних забрав, але не оминулось без того, що довелося пластину ставити в голову. Друге поранення отримав, це вже Авдіївський напрямок був. Знов же ж каска другий раз мені врятувала життя. Трішки мене зацепило, ну там осколочне було касательне по нозі прийшлось, але було дуже-дуже важко там. Пройшов лікування. У мене було одне в голові, потрібно повернутися до побратимів і допомагати далі. Звичайно, що був страх якийсь, але він дуже швидко минув після перших знову ж бойових. Коли ми знову вийшли, тоді треба було просто себе перебороти перший раз, а далі вже воно знову йде як, як потрібно.
Все буде добре. Кажу, що таке.
Вам е, різко довелося стати командиром відділення. Для вас це яка стала відповідальність і чому стало важливо навіть десь показати свій авторитет серед побратимів?
Це треба дивитися постійно, кожен день за станом І здоров'я, і за психологічним станом своїх побратимів, коли вже ви вийшли на бойові, деколи приходиться приймати рішення особисто на місцях. Треба першочергово зберегти особовий склад, щоб вони всі цілі повернулися до родин.
Чи доводилося неодноразово паралельно приборкувати оцей емоційний нестабільний стан побратимів військовослужбовців?
Ми з побратимами від початку йдемо пліч-опліч, то таких прям дуже випадків не було. Напрямки, які не заїжджали, ми задню не давали, ми постійно, постійно втримуємо позиції і далі будемо в подальшому це робити.
А ну, тако, ну, тако, стекло. Раз. Не попали мазіли.
Чи була навіть така нагода, коли ви випадково дивилися навіть у вічі ворогу?
На Авдіївському напрямку було таке. Було, що у вічі один одному подивилися, це було не неподалік один від одного, від мене особисто. Ну, як говориться, ми, ми швидше працюємо тепер. Ми думаємо головою і тільки тоді починаємо робити. В їхніх випадках я такого не, ну, не бачу цього.
Особливо пам'ятні бої з ворогом, які найбільше вам запам'яталися?
Був навіть випадок такий, що будинок горів, загорівся криша, бо тоді прилетіла міна, і хлопці повністю далі втримали цю позицію. Вони були, знаходились в тому будинку горящому.
Я наскільки знаю, що в мирному житті ви не один рік були навіть шеф-кухарем в різних закладах громадського харчування. Чи використовували цю навичку, це вміння або ж якісь інші там на передовій?
Саме основне блюдо – це червоний борщ, як же ж без нього. Даже один раз і суп з фрикадельками вирішили зробити, але це все, ну, без м'ясорубки, але вручну. По максимальному, наскільки це було можливо, побут створювали самі собі. Десь електроенергія є, там поставити якийсь холодильник, поставити пральну машинку. Ну, це дуже велике задоволення, коли є пральна машинка саме там. Старалися завжди разом сідати за один стіл і обідати чи вечеряти. Ми, ми старалися це робити разом. Воно дуже-дуже рятувало саме в психологічному плані.
Наскільки держава мотивує людей в цивільному житті долучитися до війська?
Те, що людей дуже мало йде до війська, так воно є. Мало йде поповнення особового складу, чи заміни, чи ротації якоїсь. І доводиться хлопцям на передовій далі стояти, бо вони, їх ніхто не може замінити. Я надіюсь, що в подальшому такі ці питання, я так думаю, що вони вирішаться. Хоча би трішки, але треба відпочинок. Бо без відпочинку дуже-дуже далі важко виконувати ці завдання. Поки що, як, як, як я і сказав, на даний момент мені більше першочергово це є моя родина і мої діти.
Найважче це чекати ті години, коли пройдуть, щоб знову почути голос коханого. Найважче рахувати дні від одної відпустки до другої відпустки.
Важко залишатися самі в такий час. Менший не розуміє. Старша спочатку з такою гордістю сприймала це, потім почала сумувати, звичайно. Щоб він не пропустив якогось моменту, коли виріс син, коли зробив перший крок. Він цього, на жаль, не побачив. Але, ну, надіємося, що ми якось налагодимо це все, надолужимо, і все буде добре. Головне, щоб був мир.
Денис заправляє ленту до М Г сорок три. Все, Рембо, перша кров. <laughs>
Як ви бачите свою перемогу і на загальнонаціональному тлі, і що ви вважаєте потрібно зробити для того, щоб якомога швидше її наблизити?
Ну, мені здається, що ми доказуємо там спереду, коли ми там знаходимося, ми особисто ми доказуємо цим хлопцям, які ще поки що знаходяться тут, в тилу, можна сказати, ми маємо бути їхньою мотивацією.
Я дякую вам за розмову і хочу нагадати глядачам Суспільного, що цього разу нашим співрозмовником став військовослужбовець родом з Волині Денис Усанов. Це командир відділення п'ятдесят третього батальйону сотої окремої механізованої бригади сухопутних військ України. Слава Україні!
Героям слава!